Всім привіт! Тільки поснідали. Черговий пасмурний ранок. Я несу на пакування красу, яку зробила, це робила вчора, коли увімкнулося світло. А робота зайняла у мене трошки більше 3 годин безперервної, без відволікань, без вставання з місця. І позавчора зробила ось такий кошик. Новий колір ротангу і текстури ротангу, це новий виробник. Той, що лавандовий, це в мене. А колір називається Мокко, він іде за такими переливами. Нереально красивий вживу. Він дуже гарно переливається. Маю ще дві таких мисочки. В попередньому відео я казала, що маю ще отаку лавандову мисочку, ну, фіолетову і фіолетовий ротанг. Мисочка одна, і найближчим часом її не буде, бо нема у поставщика таких мисок, <laughs> саме фіолетових. Тому бачили, в мене були лавандові. Ой, не туди лозу завела, зараз виправлю. На чому зупинилася, забула. І з широкою ручкою, бачите, з одного боку так переливається, на інший бік уже зовсім інший йде ротанг, але це лоза непреривна, як відрізана з бухти, так і сплетена без отворів на дні. Несу зараз пакувати. Ну і така годівничка. Замовниця побажала її в коричневих тонах, тому знизу також цей ротанг Мокко, а зверху темно-коричневий венге, чи як він там називається, з ручкою. Дуже і дуже гарна. Що там за красуня така виглядає? Ах ти моє сонечко. Поснідала? В хату хочеш? Не те? <laughs> Виклала коротке відео з бусею 2 роки тому. Такий сніг був, так гарно. А це, дивіться, калюжі, то, мабуть, був уночі і дощик, бо вчора цих калюж, мені здається, не було. Не було. Ось така вже не краса у квітниках позалишалася. Нічого я не зрізаю, так все. Всі ці хризантеми так і будуть зимувати. Красунчики. Тихьона, Тихьона. Ми йому, до речі, вилікували око. Ну, воно в нього трошки таке косоглазеньке, але воно дивиться. Не це, он те інше, бачите? Бачите? Ну, воно таке з народження у нього. Але ми вилікували. Ну, щось він був його чи то застудив, чи то інфекція. Ну, я ж кажу, воно з народження в нього і влітку бували такі напади гнойної інфекції. Але на даний момент все гарнесенько у нього.
Так, несу на пакування, хватить теревенів, вам гарного дня. Пишіть на Viber, хто хоче ще яких-небудь виробів. <laughs> Руки у мене вже набиті, це моя вже четверта годівничка. Постскриптум. Спакувала. Коробка була величезна, я максимально стараюся обрізати, якщо це дозволяє обрізати предмет. Якщо один предмет маленький, а один завдовжки більший, наприклад, то все одно пустота якась залишається, тому що я не можу скласти навпіл той довший предмет. От так було з дідухом, відправляла кашпо і дідух. Дідух 70 сантиметрів, а кашпо 20. Ну, там 25-30 заввишки. Ну, получається, що є ж пустота, тому що, ну, не складеш же ж до кучки все разом. Але так максимально обрізала. Ось була коробка з-під чіпсів. Коробок у мене великих немає, отакого вже розміру. Навіть 10-літрових немає. Коробки я на Новій пошті не беру, тому що якщо я братиму коробки на Новій пошті, то я ж буду включати їхню вартість упакування. І так усі дівчата роблять, хто купує коробки. Хоч на Новій пошті, хоч десь у постачальників. Ну, чим мені подобаються коробки з Нової пошти, вони міцні і вони багаторазові. Якщо ви їх отримаєте, то якщо треба, можете й самі щось переслати. А от такі коробки, у яких мені... Зараз я себе покажу. А от такі коробки, в яких мені присилали, наприклад, хризантеми, дівчинка їх теж десь брала, купувала, ну, оптом по 10-20 штук. Вони дуже тонесенькі, вони одноразові. Вони прийшли і таке щось крихке, туди страшно і запакувати. Або пакуєш, а вона просто розлазиться. Ну просто, бо вона один раз проїхала з квітами, наприклад, вона вже в тій сирості набралася, вона просто розлазиться. Дуже тонкий оцей сам картон. Тому викручуємося. Якщо нема коробки, в мене є плівка-пупирка, я обмотую кілька слоїв зверху темною плівкою, щоб не видно було, що там, і відправляю так. Ну, наробити б букетів, але в мене немає. <laughs> Це таке страшне ззаді. У мене немає коробок, от що саме гарних, глибоких коробок. Ну нічого, якось будемо викручуватися.